Український ветеранський фонд визначив переможців конкурсу з фінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх сімей. За умовами конкурсу на розвиток власних проєктів можна було отримати від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Які бізнес-проєкти отримали фінансову підтримку, про це говоримо із заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Вітою Костик. Вона з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Віто.
Вітаю вас, пані Вікторія.
Розкажіть, будь ласка, більше про проєкт, які заявки були подані, скільки їх?
Старт прийому подачі документів відбувався з 21.07, з 28.07 тривав по 21.08 цьогоріч. Подано було 103 аплікаційні форми, тобі ж 103 заявки на зазначений конкурс. Переможцями вийшли у нас 44 безпосередньо заявки. Це різного роду проекти. Проект стосувався безпосередньо, називався «Варто золоті руки». Це стосувався виробничих професій саме, які, як ми знаємо, зараз дефіцит в самій країні, в державі. Так.
З яких областей було найбільше учасників?
Наразі ми не робили такий зріз стосовно областей, але якщо брати знову ж таки про поінформованість населення і знову ж таки подачу документів кандидатами, заявниками на конкурси, то найбільш проактивними є Київська область, Львівська та Вінницька область.
Скажіть, будь ласка, а на які проекти можна було подати заявки? На вже існуючий бізнес чи новий?
Якщо аудиторія, яка підпадає під категорію заявників, у нас подаються на конкурси, не мають змогу подати як вже на існуючий бізнес, так і створити і розвивати бізнес задля, перш за все, для того, щоб свою сім'ю, скажімо так, кормити і розвивати економіку України.
Чи можете назвати, які проєкти отримали найбільше фінансування і якою була загальна сума проєкту?
Якщо порівнювати із попереднім роком, то ми фінансували проекти від 500 тисяч до 1,5 мільйона, ветеранські проекти. Наразі ця сума збільшена від 500 тисяч до 3 мільйонів. Все залежить від того, яку суму, знову ж таки, затребували самі заявники на реалізацію самого проекту, від самого бюджету проекту.
Пані Віто, скажіть, будь ласка, скільки проєктів уже реалізовано фондовим коштом і які з них запам'яталися особисто вам?
У нас в Українському ветеранському фонді є проекти, які по мікрофінансуванню бізнесу, і знову ж таки проекти, які конкурсні проекти. Якщо брати загалом, то наразі профінансовано 400 бізнесів.
Водночас 161 ми маємо переможець по конкурсним програмам проєктів «Варто», це для ветеранського бізнесу, і 16 переможців по конкурсним проєктам «Варто плюс ГО», це для фінансування громадських організацій, які опікуються саме ветеранською спільнотою та громадських спілок. Інша частина – це проекти по мікрофінансуванню, знову ж таки, для категорій осіб певної. Водночас, відповідаючи на запитання стосовно того, що які для мене особисто проекти запам'яталися, ну, по-перше, майже кожна заявка є унікальною. Водночас, особисто для мене, кажу відверто, як воно насправді є, для мене досить значущими є проекти ті, які зараз допомагають нашим силам оборони. Це саме виробництво безпілотних апаратів, це саме реалізація і функціонування саме реабілітаційних центрів, спортивно-реабілітаційних центрів. У нас є один проект, який, знову ж таки, кандидат, до речі, на «Варто золоті руки» подавався, який пройшов певний курс для людей, для FPV-дронами, для людей з ампутацією саме. І він виграв саме у нас останню конкурсну програму по виробництву безпілотних літальних апаратів. Це також проект, які займаються розмінуванням території України, тому що ми розуміємо, що це в пріоритеті зараз держави на найближчі роки. Та проекти такі, як безпосередньо стосуються пошиття одягу для військовослужбовців, для ветеранів, ну, тобі ж такі проекти.
Скажіть, як часто такі проекти відбуваються? Ми говоримо про результати попереднього конкурсу «Варто», підтримка ветеранського бізнесу. От зараз проходить «Варто. Золоті руки». Це на регулярній основі?
Є певний план, є стратегія Українського ветеранського фонду, є пріоритетні напрямки, по яким реалізуються першочергові проекти. І відповідно до цих пріоритетних напрямків, стратегії, знову-таки, з урахуванням державного бюджету України, на яких виділена саме реалізація цих конкурсних програм, ну і відбуваються ці конкурси. Як такого графіку, якщо брати вже геть, то графіку самого немає проведення конкурсних процедур. Тобі ж ми, не закінчивши один конкурс, ми не можемо розпочати інший. От, наприклад, «Варто золоті руки». Наразі ми маємо 44 переможці, але з ними зараз наразі підписуються договірні відносини по реалізації самих проєктів.
Наскільки по часу зазвичай розрахована реалізація таких проєктів?
До року. До року.
Чи конкурсанти якось звітують про використання коштів?
Звісно, і в цьому безпосередньо і зацікавлені ми, як сторона, яка надає кошти, як держава. Квартальні звітування обов'язкові, і це є фінальне звітування, і знову ж таки презентація реалізації самого проекту. Крім того, в областях на території України, де реалізуються саме ці проекти заявниками, безпосередньо здійснюється інспекція працівникам Українського ветеранського фонду для того, щоб зрозуміти, перше, насправді, чи куди саме реалізувався проект, як купувалося обладнання, чи дійсно воно є це обладнання в наявності, чи люди задоволені саме потребами, ну, тобі ж такі речі. Я вам скажу, навіть один конкурсний проект у нас виграв, ну, кінолог, який навчає собак для того, щоб розміновувати території, для того, щоб займатися пошуком тіла. І коли ми виїжджали в область, де він реалізовує цей проект, знову ж таки ми інспектували навіть частину того, яким чином відбувається, як він годує своїх собак, в яких умовах вони проживають. І для мене це, ну, досить важливі такі речі.
А якщо ветеранові або члену його сім'ї відмовили у фінансуванні, чи може така людина подаватися повторно?
Звісно, може, бувають відмови, відразу заакцентую увагу, оскільки подано або неповний пакет документів, або кошторис не відповідав безпосередньо, або проект не на це націлений, він не відповідає кошторису. Звісно, можуть повторно, люди враховують свої помилки, є ветерани, які там тричі подавали, і вже в четвертий раз вони отримують перемогу і говорять, що це так реально.
Я вам дякую за роз'яснення, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Говорили із заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Вітою Костик про конкурс фінансування бізнесу ветеранів та їх родин.